Вітаю всіх глядачів! Сьогодні буде незвичне відео для мого каналу. Сьогодні покажу, як проходить мій будній день. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ну що ж, не будемо затягувати, погнали! З нового, сьогодні вночі в нас пройшов дощ. Щоправда, видно його десь тільки на листі капусти, бо тут просто позависали такі крапельки. Але погода залишається похмурою, можливо, звідти ще щось капне. І хоча б не так все горить, як в минулі спекотні дні. Зараз почну з розминки на велосипеді. Потрібно завести ось ці підшипники, бо сьогодні розраховував їхати робити комбайн, але поїде брат сам, бо в мене поки що трошки немає часу. Приєднаюся десь з обіду. Їдемо далі. Тепер все це пусте місце потрібно зайняти капустою. А перед цим потрібно цим трудягам відпустити королеву. Капусти потрібно певний об'єм. По нулям і погнали. Дивіться, який гігант росте. Робіть ставки, яка вага. Поруч ще один. З 8 21,5 кг. Більше ніж по 2 кг кожна. Так, це є, переходимо до наступного. Тепер ще квіти.
Так, і ось цю всю красоту потрібно запакувати якось у багажник. Як думаєте, вийде? Ось такі букети будуть після пакування. Процес пішов. Дивіться, яка купа вийшла. Є ось такі пончики, є трошки худіші, але ті складаються краще, ці трошки зігнути важче. Тому ось так, всі різні. І потрібно якось запакувати, щоб воно поїхало. Будемо пробувати ось цю коробку, але боюсь, що воно і в неї не влізе. Прийдеться ще одну додати. Їх стоячи
Можеш ложити.
чи лежачи можна?
Лежачи. Та в другу коробку.
Чи якщо переложимо, може і вміститься.
Може.
Зараз буде спроба номер 2. Можливо, якщо їх плотніше зложити, то все вміститься. Ні, ніяк. Ось. Ну, не влізло 5 штук. Прийдеться в двох коробках. Ще одну вмістимо. Ось так. Во. Ну, все. Максимально запхнули, тому залишається ті 4 в маленьку коробку і поїдуть. Як вона входила. О, один пасажир є. З оприскувача користь на оприскуванні не закінчується. Мабуть.
Та нормально вони виправляться.
Другий пасажир теж на місці. Ще один пасажир на місці. Можна бахнути чашечку смачної кави. Всі кажуть, Славута то не машина. Дивіться, скільки всього вмістилося. І ще місце є. Нарешті вирушаємо. Ще щось почав іноді видьоргуватись акумулятор. Подивимося зараз, чи рушимо, чи ще заряджати потрібно. Приїхали. Стандарт. Дивіться, не пройшло і 2 хвилин. Напруга піднімається, не знаю. Ставлю на зарядку, він, ну, грубо кажучи, за 10 хвилин повністю заряджений. Можливо, причина не в самому акумуляторі, хоча йому вже 5 років. Може, в стартері щось. Пару хвилин позаряджався, зараз подивимось, повинна стартонуть. О! Я не знаю, начебто і стартер нормально круте. Схоже, що щось з акумулятором не те, тільки трошки ловить зарядку, зразу ж заводиться. Ну все, можна стартувати. Друзі, ось так півдня вже, можна сказати, і пройшло, так працюємо. До вечора ще довго, ще багато чого встигнемо зробити, це все потрібно відвести. Але не тільки відвести, потрібно дещо й забрати. Хочемо на наступний рік збільшити площу однієї культури. Тому заберемо посадковий матеріал і пізніше покажу, що це буде. Ось яскравий приклад, яким цей рік буде для аграріїв. Кукуруза згоріла і навіть качанів немає зовсім. А ось соняшник під посадкою, ну по коліна реально. Ну там всередині щось трошки є, то соняшник хоч щось витягне. Як мінімум від кукурузи ситуація хоч трошки покраще.
О, хтось косить сіно, але сіно в цьому році також слабеньке. Ну, а що зробиш? Коров також потрібно годувати. Приходиться людям косити те, що є. Так, ну з вигрузкою справились, попустіло там он ззаду. Ще не вечір. Ще можна встигнути трошки на ремонт серйозної техніки. Це ось після пана Поляка залишається на комбайні, бачите що?
Підожди, це мені треба сюди нажати. Правильно?
Наступні декілька годин зайняв ремонт комбайна. Шукали причину, де стукає біля решет, знайшли. Стукав лівий болт, він був відпущений, там була уграна різьба. І все там шаталось. Тому прибрали, все тепер чітко, все працює. Так, ну і показую, що ми плануємо на наступний рік збільшувати. Це часник. Хочемо спробувати більшу площу, на маленький начебто непогано виходить. Виходять деякі головки і по 100 грам. Можливо, ще щось почитаємо, подивимося по технологіях, як його люди вирощують, які більше цим займаються. Можливо, з цього щось та вийде. Так, ну і приїхав додому, дивлюсь, що тут на огороді відбувається. Капуста тримається, пару днів без полива, там якісь мінімальні каплі з неба падали. Квіти тримаються. Декілька днів тому назад поливалось. Ще мокренько, коріння вологу підхвачує. Тут ось цвітна капуста. Вже декілька вирізали. В принципі, ми її небагато садили. Для нас вистачає. Так, ось наша брюсельська капуста. Пообривав всі нижні листки. Не знаю, може щось виросте. Подивимось, хочеться просто її спробувати. Тут є ще поменше. Була трошки загущена, але он на ті, як обірвав листя, активно пішли рости плоди. Поки не обривав, сиділо все на місці. Тут уже пора боротися з бур'яном, але це вже не сьогодні. Ще будуть наступні дні, в які також треба щось робити. Квіти кущів, як ви бачили, трошки поменшало. В принципі, дехто хоче і такі, що ще не зацвіли, тільки починають розпускатися. Так, прийшов подивитись на кавуни. Декілька ми вже тут забрали. Максимально, що виросли, це 2 кілограми. Потрібно було раніше поливати. Ну, а так маленькі, зато солодкі і натуральні домашні.
Ось тут один хитрий сховався під листям кабаків, нехай він там і буде. Ось ще також активно росте. Він чи пізніше садився, чи пізніше зійшов, не пам'ятаю. Ось так пройшов цей день. Зазвичай роботи не менше. В принципі, кожен день такої роботи вистачає, іноді навіть її більше. Пишіть, коментуйте, оцінюйте, поставте лайк, якщо сподобалось відео. Також напишіть, чи сподобався вам такий формат. Дякую всім за перегляд, особливо тим, хто додивився до кінця.